Вітаю нас всіх з завершенням першого семестру навчання. Ми це пережили, ми молодці, і тому свят... святкове відео. Якщо ви за мною давно слідкуєте, то влітку в мене було відео, де я показувала процес того, як я вступала, точніше здавала творчий екзамен для поступлення в цей університет. Я вступила, прочили семестр і мене не відрахували. Я закрила всі предмети і закрила навіть не так погано, і тому я хочу з вами сьогодні поділитись, чому я навчилась, який прогрес, які роботи я зробила. У мене є списочок з усіма моїми балами і з усіма дисциплінами. І давайте почнемо з не дуже цікавого, з перспективи, з основами креслення. По суті, це просто креслення. І я ненавиджу креслення, але я вам покажу парочку робіт, щоб ви загалом розуміли, чим ми займалися. На початку в нас були подібні роботи, нічого сильно складного, сильно думати не треба. Вау! Потім одна робота, котра мене просто вбила, це шрифти. Креслярський шрифт, де всі буковки по міліметру. І я спеціально для цього купила цей папер, але його можна було використовувати тільки для цього завдання. В мене його ще двадцять листів. Що з ним робити, я не знаю. I honestly don't know this shit. Більшість робіт на А чотири я гадки не маю, де вони знаходяться, бо я не все складала в цю папочку. Це, типу, не дуже цікавий став, але це все ж таки був процес мого навчання <laughs> на графічному дизайні. Мої думки про цю дисципліну, їх немає. Я просто хейтер креслення ще зі школи. Я ненавиділа ці уроки. Але якимось магічним чином в мене вісімдесят чотири бали за семестр. І я вважаю, що це непогано. It's not bad. І наступне в мене в списочку комп'ютерне проєктування. По суті, ми просто вивчали програму Photoshop. В мене дев'яносто балів. Роботи показувати не бачу сенсу, бо там просто функції Photoshop. Хоча, ладно, але я можу показати декілька робіт. Мою улюблену, останню, було завдання зробити свій автопортрет в фантазійному світі. Я зробила себе як перлину з мультфільму Steven Universe. Далі, напевно, одне з найцікавіших – живопис і рисунок. Guys. З рисунку та живопису у нас було всього по три модуля. На кожен модуль одна аудиторна робота, але спочатку в нас був як тестовий раунд, де викладачу просто хотілося бачити наші скіли. А, треба було намалювати фігурки. Вау! Вау!
Вау! Штриховка на рівні, але майте на увазі, що це я без майже жодного досвіду, крім творчого. Бо я ніколи не ходила в художню школу, я ніколи не ходила нікуди і, в принципі, не цікавилась академізмом від слова зовсім. Перша аудиторна робота — це були частини обличчя... Як його звуть? Я не пам'ятаю. Частини обличчя гіпсової голови. Я вважаю, що для першого разу вийшло непогано. Могло бути гірше. В першому модулі була самостійна. Перше треба було робити замальовки цих частин. Я потім зрозуміла, що замальовки ніхто не перевіряє, по суті, так що пофіг на них. Перша самостійна робота, треба було намалювати фігурки в різних ракурсах. This thing, що це взагалі таке? Але ще було завдання з предметами побуту в різних ракурсах. Тут в мене чашечка, my favorite чайник. Вау! І а, рандомний набір. Просто рандомний набір. Мені, в мене закінчились ідеї. За рисунок в мене вісімдесят сім балів зі ста. А, майже дев'яносто! Oh my God! Та ти що, girl? Ще в першому модулі було завдання перше на формалізацію кожного елементу. У мене тут око. Мені оці завдання подобались, але треба думати над ними, як це все нормально зробити і так, щоб було не схоже на чужі роботи. Губи мені взагалі не подобаються, бо, вибачте, а що з ними можна зробити? Вухо. Not bad. Ну, нормік, нормік. Ніс. <laughs> Оце угар, просто girl. Другий модуль а, був череп. Oh my God, це, напевно, одна з моїх найгірших робіт. По-перше, girl, що з композицією? Чому, чому воно так розміщено? Воно в мене просто все затерлось. Особливо оцей челик. Забудемо про це. Була знову ж таки формалізація черепа і ще були драперії. На череп треба було зробити три листа по шість штук. Деякі з них максимально халтурні і, ну, ніякі, але є і прикольні. Оцей непоганий. What is this? What is this, girl? What? Як? Є таке. Драперії на тонованому папері або не тонованому папері. Треба було декілька варіацій олівцем, пастеллю або вугіллям. Я купила собі тоді пастель, і я вперше тоді малювала пастеллю. На жаль, тут тільки одна робота пастеллю, бо я купила її достатньо пізно, коли я вже почала робити інші. І Для першого разу пастеллю я вважаю непогано. Далі покажу вам ту, що мені взагалі не подобається. А, де контраст? Майже нічого не видно, щось дивно. На. Нормік. В принципі, нормік. Деталі. Дві мої favorite. Просто favorite роботи з академічного рисунку за перший семестр. Це ця драперія і ця драперія. Я не знаю, що сталося, що в мене в голові клікнуло. Прям я задоволена собою. І останній модуль була голова екорше Гудона. У мене були проблеми з нею. Я, я довго думала, що не так. Я перемальовувала його декілька разів, і він мене просто дуже втомив. І він теж не сильно контрастний, типу можна було додати більше контрасту, але якраз таки з цим в мене є проблеми. Ну, він такий трошечки. Ну, трошки п'яний, як я прям зараз, да? Бестік. І було також завдання з ним на формалізацію, як і з усіма іншими модулями. Треба було зробити два листа. Перший, другий. Цей мені подобається трішки більше. Оцей прикольний. І на цьому все. Це всі вісімдесят сім балів. Я вважаю, я молодець. Для першого семестру люто. Дуже люто. Угу. Далі по списку в нас живопис. Своїм результатом я не сильно задоволена. Якимось чином в мене такий самий бал, вісімдесят сім зі ста. У нас також було три модулі, і ми чомусь на кожен модуль на аудиторну малювали один і той самий натюрморт. Я цей натюрморт малювала разів більше десяти. Він мене задовбав. Це був мій перший, моя перша спроба. Oh my God. Нормально, нормально. Нічого сильно не можу про неї сказати. Ще був етюдик і отака фігнюшка. В першому семестрі було дві самостійні роботи. Це отакі штучки акрилом на А чотири форматі. Мені не сподобалось їх робити, бо я, по-перше, не зрозуміла, як їх робити, по-друге, акрил в мене не кращої якості. <laughs> Це було завдання на також формалізацію і на використання протилежних кольорів. Ну, таке. В принципі, воно могло б бути прикольно, якби я на це витратила більше часу і більше думок. Я була максимально втомлена десь на другий місяць навчання, і мені не хотілося нічого. І також були дві роботи на А три. В мене вони максимально позорницькі, бо я не старалась зовсім. Подивіться просто на цей картон. Думаєте, мене щось хвилювало? Далі, другий модуль, той самий натюрморт.
Але вже в холодних тонах. Він трішечки краще, ніж перший, тут можна ще рефлексики якісь побачити невеличкі, да? До другого модулю були самостійні, я зробила також три штучки на третьому форматі. Це було завдання на рефлекси на білих предметах в кольоровому оточенні. Оце моє улюблене. Воно трішки криве, але оцей бідон, чи як його назвати, вийшов краще, ніж я від себе очікувала, особливо якщо порівнювати з цією грушею. Це все теж акрилом, в мене з ним трабли. Ще отака фігня. Тут чашка з ложкою взагалі до побачення. І отака. Не знаю, щось середнє. Я намагалася її врятувати, бо оця штучка в мене не виходила взагалі. З тарілками в мене проблеми всюди. Я просто не можу намалювати нормальну тарілку. Ніде, ні в аудиторній, ні в самостійних. Якщо там є тарілка, я страждаю. Але всі ці три я ставила сама на цей раз. Я левелапнулась. Третій модуль, знову ж таки, той самий натюрморт. Мені на нього вже було настільки все одно, що я навіть скотч з нього не зняла. Теплий, я не знаю, він мені не сильно подобається через жовтий. Я просто хейтер жовтого кольору. В роботах, якщо є жовтий, мені не подобається. І в третьому модулі була ця самостійна, яку я вам показувала в минулому відео. Оця фігня, ці всі штучки. Формалізація роботи майстра. І потім на другому в мене впав факел на полотні або картоні. Я зробила на Д В П акрилом. В принципі, під кінець я втягнулась в живопис і була не так сильно засмучена цим всім. Далі композиція. В мене з неї дев'яносто вісім балів. Guys, я не знаю, як так вийшло. В мене один з найвищих балів в групі по цьому предмету. Напевно, тому що він мені подобався. <laughs> Дійсно подобався. На жаль, всіх робіт, точніше, жодної роботи в мене нема в наявності на руках, тому що нам треба було їх всі відвести в сам університет. Я буду вам їх виводити на екран. По суті, ми спочатку дійсно вивчали самі композиції, як все компонувати, щоб було гарно, які вони є, що таке пластика, що таке геометрія, вся ця фігня, що таке текстури, що таке фактури. І потім а, ми почали робити саме як логотипи, та останнє завдання в нас було на фірмовий стиль. Це прям very interesting for me. Я не вважаю, що в мене виходило прям так добре. Перше завдання в нас було зробити три композиції, де будуть різні точки фокусу. Великий предмет як головний фокус, маленький предмет як головний фокус і сам простір. Нам було можна використовувати тільки Ч Б, а матеріали, в принципі, будь-які. Тому я юзала гуаш, олівці, Ручки та маркери. Ну, тому що якщо нема обмежень, я використаю все, що мені хочеться. Друге завдання було на ритм і метр. Треба було зробити чотири композиції: ритм геометрія, ритм пластика, метр пластика і метр геометрія. Але треба було їх зробити ще так, щоб вони асоціювалися з різними порами року, тобто літо, весна, зима, осінь. Третє завдання було трішки схоже. Треба було вже без якихось сильних обмежень придумати, як зобразити природні бідства, а точніше цунамі, жару, дощ і землетрус. Також у нас була самостійна робота на фактури і текстури, а потім було завдання вийти на вулицю і сфотографувати різні камінчики, дорогу, будинок, просто все, що має якусь текстуру або фактуру. Я вийшла на вулицю, я сфотографувала там листочок, асфальт потріскавшийся, камінчик і стіну. Кайф. Потім було п'яте завдання. Воно було цікаве, і мені дуже шкода, що я не виділила на нього більше часу, бо це прям завдання вау! Треба було зробити обкладинку для сі ді-диску на будь-яку пісню на ваш вибір. І можна було робити це в digital. Уявіть просто, який шедевр я могла зробити. Але я полінилась і знову відтягнула все до кінця, і вийшла якась фігня. Але зробила на дві пісні Міцкі пісня «Shame», Юко, українська виконавиця, пісня «Хороша». А ось шосте, сьоме і восьме – це якраз таки були логотипи. Шосте треба було взяти рослину і зробити з нею три логотипи. Один, де використовується тільки лінія, другий, де використовується тільки пляма, і третій, де це все комбінується. На рослини я взяла гліцинію, дуже неприкольний вибір. Навіщо я взяла саме цю квітку, я не знаю. І потім зрозуміла, що з нею складно <laughs> працювати. Сьоме завдання треба було зробити те ж саме, але з твариною. Я взяла хом'яка. І добре, що я взяла хом'яка, бо восьме завдання треба було взяти той логотип з твариною, обрати один найкращий, на вашу думку, з цих трьох. Я взяла той, що просто з лінією, і треба було зробити з ним фірмовий стиль. Текстовий логотип, паттерн, ілюстрацію. І, чесно, ілюстрація в мене була перша просто вау. Просто, ну, прям подобалась мені. Але її не прийняли, бо персонаж не впізнається і щось взагалі не схоже. Перероби так, щоб було видно, що це саме ця фірма. Я зробила дуже крінжову штуку за хвилин п'ятнадцять. Я не пишаюсь цією роботою. У мене рожевий хом'як. Що ви від мене очікували? Крім рожевого хом'яка. Далі було формоутворення. Боже, допоможи.
Cancel. Immediately. Викладач нам майже нічого не пояснював. В нього був слоган «Ви вже студенти, саморозвивайтеся. Прикладів не покажу, думайте самі». І в ітозі більшість робіт в мене неправильна. Він просто всі завдання нам казав усно, з купою води, все було дуже заплутано. Завдань було не так багато, і я ними не сильно задоволена, але я витратила на них багато часу. Перше завдання треба було зробити виступ площини у простір, здається, але воно в мене знищилось само по собі. Воно просто порвалось само по собі, чесно. Тому я покажу вам просто фото. Далі було не завдання, а просто до побачення. Бачите цей листочок? Бачите його з цієї сторони? Кожна ця лінія – це окремий шматочок паперу, котрий я приклеювала. І вони всі виступають на п'ять міліметрів. Мені поставили за це чотири бали, бо воно необережно. Ну, так, я згодна. Тут є декілька моментів, де воно погано приклеїлось, де воно трошки криве, але, вибачте, обсяг роботи годин шістнадцять. Але тепер в мене є ця фігня. Що з нею робить? Повісити на стінку? Викинути! Далі було завдання на вихід елементів у простір, і треба було зробити два: геометричне і пластичне. Це пластична. Мені сказали, що це ніфіга не, не пластика, і, ну, да. Ось цю мені не прийняли, це типу дві, пластична і геометрична. Типу, а потім я зробила оці. А, тут ще повинен бути фон, але я його не приклеювала. I'm lazy. І ці вже прийняли, сказали, ну, нормік. Це геометрична і це пластична. Да. Потім було завдання зробити всю площину, щоб вона була задіяна. Я зробила оце. І воно теж не дуже вдачне, бо тут, типу, забагато з'єднань. Повинно було бути максимум три, в мене їх вісім. Ще сказала, що воно занадто геометричне. Excuse me. І останнє завдання було зробити новорічну листівку. А вона в мене настільки погана, що мені навіть нічого не сказали. Перевіряють, всіх коментують роботу, кажуть, типу, показуй свою. Я показую, вони такі, наступний. Я така, окей. Вкладинка не новорічна, перша проблема. Друге, вона не закривається повністю. Третя проблема – букви вирізані самостійно. Так не можна було робити. Сам елемент не формотворчий. Типу, воно виступає, так, воно рухається, але воно занадто висюче. Типу, воно ніяк не прикріплено. І фіг з ним, чесно.
Пофіг! З формоутворення в мене вісімдесят п'ять балів. Єпі. Історія мистецтв показувати нема чого, бо все, що робила, це реферати, і в мене магічним чином дев'яносто один бал. І потім моя одна з улюблених дисциплін – це кольорознавство. На початку я прям ультанула, але під кінець я така, м-м, мені лінь. Єдине, що мені не сильно подобалося, те, що треба було робити всі роботи гуашшю. Якби можна було робити акварелью, я була б більш задоволена, але гаразд. Було чотири блоки. Перший блок був з кольоровими градаціями, але першим завданням було кольорове коло. Потім були кольорові градації, чорно-біла, монохромна, від білого до жовтого, від білого до синього, від сірого до теплого, від сірого до холодного, від чорного до холодного, від чорного до теплого. Останні дві були від кольору до кольору, тут в мене від фіолетового до жовтого. Особиста моя улюблена від мадженти до зеленого. А другий модуль – це були кольорові контрасти. Перше – це монохромний знову. Можна було робити будь-яку композицію, в принципі, будь-що ти хочеш, головне, щоб воно було формальне. Рандомні фігурки є. Додатковий контраст, світлий і темний, потім теплий і холодний, насичення кольору, потім забілення кольору і затемнення кольору. Просто додаєш до всіх білий, додаєш до всіх чорний. Третій блок – це були вже кольорові гармонії. Тут монохромна гармонія, споріднена гармонія, контрастна гармонія, в мене не підписано, і споріднена контрастна гармонія. Oh my God! Четвертий блок е, був максимально творчим. Треба було зробити дві пари робіт на асоціації з кольорами. Це в мене небеса і пекло, сумний і веселий. Дуже халтурно <laughs> зробила ці роботи в останній момент, чесно кажучи. А потім був екзамен. Дуже легкий, дякую. Треба було зробити статику і динаміку в холодній гамі і в теплій гамі. Дозволили робити будь-чим. Я робила акварелью і олівцями. Це в мене тепла статика і холодна динаміка. Весь бал в мене дев'яносто зі ста. І все. Це всі дисципліни. Я, я відчула перший семестр на графдизайні. Уа! Уа! Яке щастя! За цей час я багато чого відрефлексувала. Я змінила свою думку декілька разів. На початку, перший місяць, я була прям excited, мені прям було цікаво, що це буде. Але потім я дуже сильно втомилась, в мене було вигорання. Але ось в останній місяць, коли вже робіт, по суті, не так багато, ти просто доздаєш борги і робиш останні модуля, І я прям така, а, класно, а мені подобається насправді. Сподіваюсь, ця думка не зміниться, коли почнеться <laughs> середина другого семестру, бо, скоріш за все, я знову почну вигорати. Напевно, єдина мета, яку я б хотіла собі поставити, це краще організовувати час. В наші часи це зробити достатньо складно, особисто для мене. І, звичайно, я оберу поспати подовше, ніж сідати робити якісь роботи, наприклад, на живопис. І, можливо, більше вникати. Я, типу, я роблю завдання, в мене непогана оцінка, та, але я не прям вникаю в матеріал. Загалом, я задоволена собою. Чекаємо, що буде далі. Мені цікаво, що буде далі. Мені цікаво, як я себе покажу. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте написати коментар, можливо, вам якась з цих робіт сподобалась, можливо, якась вам не сподобалась. Прошу, звичайно, не писати якусь сильну критику, бо в мене є викладачі, котрі мене критикують. Все. Гарного вам вечора, дня, чи ранку, чи ночі. Та бувайте. Не забувайте донатити.